О, Бомбіні! Ламборджині! О!
Пробачте, я мушу вас записати. Як вас звати?
Пенні Морган?
На жаль, я вас не бачу у списку, мені так шкода.
Вона зі мною. Привіт, кохана. Трішки спізнилась? <laughs> Нічого страшного. Чекати на таку розкіш повна насолода. Пішли, нам вже час.
Який джентльмен.
Кохана, ти сьогодні виглядаєш просто неймовірно. Якого дідька ти сюди приперлася?
Нічого собі, зміна інтонації. Це що ти тут робиш? Ти мені зараз, між іншим, все капітально наламуєш.
Я тобі капітально наламав.
Угу.
Пиндець, як цікаво. Та ти там з порогу хотіла щойно скандал вже влаштовувати.
Ти навіть не дослухав до кінця. Чи як ти думав, я зараз зайду і сходу почну кричати, я кінчена американка, де у вас є що пожерти? Або я дівка-ковбойка, де мої шмарки в майонезі. Я не ідіотка, Форд, це ти ідіот. І взагалі якого ти хріна припхався? Тут зараз Де Лука, і я його сьогодні захапаю.
Ти його захапаєш?
Ага.
І як ти це зробиш? Як ти це зробиш, Купер? Мені дуже цікаво. Ти хочеш його спокусити чи що? Це твій, бляха, суперплан.
А хоч би й так. Що в це важко повірити?
Враховуючи, що ти виглядаєш як свинка Пепа, то дуже важко. А от я з ним планую станцювати криваву джигу.
Ох, це дуже романтично. Ви ще шпекніться, голуб'ята.
Та якби я тобі намантулив романтики, ти вже валялася б на пузі, ледь жива і мокра, так. І тільки вякала, що це зі мною було? Але фіг тобі. Тому давай, сохни, щоб я тебе не бачив.
Годі бикувати, Форд. Якщо ти вб'єш Де Луку, райки нам не бачити. Тому попустись і закрий свого матюкальника.
Попустись, попустись.
Угу.
Ось так ви, люди, і ловите полоні 210. А потім валяєтесь в комі і світитесь, як лампочки півтора роки. А потім ще півроки на очі не бачите. А потім всі, кого ти любив, їх шпокнули.
Серйозно? Всіх вбили, а ти один термінатор?
А я бачив, як моя кохана випала з літака. А потім її курва збив інший літак.
Слухай, а може нікого з них не вбили? Може, насправді вони самі себе вбили, щоб не бачити твоє тупе гризло?
Та це дуже серйозна хрінь. Це життя, це смерть. І це реальність, а не сидіти і мозолі на сраці вирощувати перед монітором, шукаючи якесь лайно.
Та пішов ти нахрін, Форд. Чи ти як собі думаєш? Взагалі, не дай Бог, де Лука тебе побачить. І в тебе, між іншим, з одного місця стирчить пістолет. Хіба що ти такий крутий чел, що в тебе член на сраці виріс?